Бачите знак оклику біля числа? Це не емоція, а факторіал. Наприклад, 4 факторіал – це добуток усіх чисел від 4 до 1. Тобто 4 помножити на 3 помножити на 2 і помножити на 1 буде дорівнювати 24. Виходить, щоб знайти факторіал числа, треба просто перемножити всі натуральні числа, починаючи з цього числа і до одиниці. 3 факторіал – це 3 помножити на 2 помножити на 1, і це буде дорівнювати 6. 5 факторіал – це 5 помножити на 4 помножити на 3 помножити на 2 і помножити на 1, і це буде дорівнювати 120. І ще є цікава закономірність. Кожен факторіал можна записати через попередній. До прикладу, 4 факторіал дорівнює 4 помножити на 3 факторіал, або 5 факторіал дорівнює 5 помножити на 4 факторіал. А тепер найцікавіше: 0 факторіал дорівнює одиниці. Але це вже окрема історія. Якщо хочете дізнатись, чому 0 факторіал дорівнює одиниці, залишайте коментар, і ми знімемо про це наступне відео.